Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, сьогодні в мене такий день. День готування. Вчора був трошки розслабляючий день, супчик приготувала, прибирала, а сьогодні вирішила зробити вареники. Я вже стушила капусточку і тепер буду робити тісто. Для тіста я буду брати молоко та масло, вершкове масло. Масло я розтоплю, щоб воно було розтоплене. А можна навіть з молоком його підігріти і так. Ну, я якось зараз спробую. Я пам'ятаю, я в Україні робила такий рецепт, але геть же до точності не пам'ятаю, що як. І я хочу спробувати, і якщо в мене вийде класне тісто, я вам його порекомендую. Ну, я як робила раніше, воно дуже-дуже смачне, воно таке м'яке, просто мені ідеальне було тісто. Вареники в мене будуть із капустою та сиром, солодким сиром. Ну що, розпочинаємо готувати. Ну що, приступаємо робити наше тісто. Я взяла молоко, масло потрібно розтопити, додала сіль, соду та масло. Саме краще зробити це молоко і масло поставити або в мікрохвильову піч, або просто на плитку, щоб масло розтало і все. Тому що я доставляла у мікрохвильовку і дорозтоплювала. Додаю борошно. Борошна потрібно трохи багато, скільки вбере наше тісто в себе. Я робила це тісто відразу на дві порції. І хочу сказати, що вийшло дуже класне, воно м'яке і смачне, і дуже гарно працює. Воно піддатливе таке, щоб працювати з ним. Легко розкачується, легко ліпиться, не липне до рук і на смак дуже смачне. Чоловікові теж сподобалось. Він <laughs> сказав, що класні вареники з капустою і такі м'які вийшли. Ну, я дуже рада, що вони вийшли. Тому, дівчата, якщо е, у вас є своє молоко та, можливо, своє масло, тому що в селі, я думаю, багато у кого це є. А навіть якщо купити, то мож, можливо, можна один раз спробувати. Ну, цей рецепт трохи як на тісто, то дорогуватий, але якщо є можливість, то рекомендую спробувати, він дуже класний. Я вибачаюсь за допомогу, мені допомагає Єфремчик озвучувати це відео. Як же ж без нього? Я гарно замісила тісто, воно дуже м'яке. Я поповмішувала борошно. І потім розкачувала і робила вже варенички.
Подивіться, як легко розкачується. Просто я не, при, не, не приложувала ніяких зусиль, мені взагалі не було важко, просто легенько розкачувала. Так само і вирізувалось легенько тісто. Я вже знайшла стаканчика такі, щоб варенички були гарні, культурні, <laughs> невеликі. І хочу показати ще один метод, як я робила варенички. Дуже просто і можна гарно зліпити вареник. Тому е, інші методи, види, як я ліплю варенички, в мене є інші відео. Я раніше знімала і показувала. А це ще <laughs> побачила один спосіб. Просто ліпите вареник, берете виделку і причавлюєте зубчиками виделки краєчка, та як на чебуреки. І виходить дуже гарно. По-простому, дуже простенько і швидко, і гарні симпатичні варенички виходять. І можна ще один зробити все так само гарно, зліпити вареник, щоб нічого не випадало. Тоді беремо виделку, робимо по краєчках, чавимо, як на чебурека, і другим кінцем виделки робимо хвильки, так як на відео. Цей теж спосіб швидкий і скоро, і він обов'язково у всіх вийде, тому що буває, є такі способи, що трошки важкуватий, не завжди виходить. Ось так. І просто робимо хвильку. Подивіться, як все просто і який симпатичний вареник виходить, як квіточка, краєчки. Подивіться, хто до мене прийшов мені допомагати. Він прийшов до мене, приліз і стояв біля мене, трошки затримав мене, але який красунчик наш, наш Єфремчик. Допомагає мамі у всьому. <laughs> Трошки. Ну ось, в мене вже капуста закінчилася, вийшло майже два таких розноси вареничків. І ще залишилось тісто, я буду ще робити з сиром. Тісто дуже-дуже класне в роботі. Не липне і еластичне. Я надіюсь, воно буде на смак теж смачне. Працюю далі. Тісто, е, начинку із сиру по-простому роблю. Сир та цукор. Ну, хто-небудь додає сметанку, можна попробувати, щоб він так не розсипався. А так, Така простенька, але смачна. Ну ось, подивіться, я вже зварила варенички. Це із капусточкою, а ось це із сиром, маслом. О, просто перемазала. Там сало вже Тимофій взяв. І подивіться, тісто реально дуже м'яке.
І мені нужно сало.
Просто можна губами. Легко ламнеться, ну, конкретно дуже класне тісто.
А де тісто?
Це, виходить, як і вареничок чи добрий. Мені дуже сподобалось так, як я люблю. Подивіться. Файно проварилось. Ось і пригодилась мені мисочка. Ми їмо в гарному посуді. Яків вже приступає. Зараз сідаємо всі, ще доріжу огірочків і все. Я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.